На дводенному семінарі у Житомирі обговорювали, як вдосконалити діяльність центрів надання адміністративних послуг. Ділитись досвідом до Житомира приїхали представники інших міст України. Житомирському ЦНАПу є чому навчитись, адже центр молодий, але є й чим похвалитись.
На сьогодні ми в нашому центрі вже надаємо більше 100 послуг. Крім того, крім послуг, які надаються міською радою та її виконавчими органами, також у нас надаються послуги, які віднесені до компетенції реєстраційної служби, а також міграційної служби. Тобто на сьогодні ми також змогли залучити до співпраці представників даних служб. У зв'язку з цим мешканці міста мають можливість в одному приміщенні вирішити максимально велику кількість своїх питань.
Подібний семінар вже пройшов у 25 містах України. За 4 роки роботи у напрямку створення єдиного вікна для всіх адмінпослуг вже є відповідний закон та цікавий власний український досвід. Однак перешкод на шляху ще багато.
Ми от з німцями довший час працювали, і ми вже так з ними жартували, вони з нами. Що відбувається, коли в Німеччині приймають закон? Пересічний громадянин і службовець думає, як його виконати. Так? А що відбувається в Україні, коли приймають закон? Ми думаємо, як його обійти в тій чи іншій ситуації. Кожен з нас має пояснення, чому ми щось не виконуємо. І от зараз, якщо подивитися на ЦНАПи, так само є багато таких нюансів. Ну, закон може бути недосконалий, але не потрібно таким шляхом йти.
На сьогоднішній день лідером по наданню адмінпослуг є Вінниця. Щоденно Вінницький центр має 2000 відвідувачів. Загалом, за статистикою, в Україні є 660 ЦНАПів, але насправді центрів, що працюють повноцінно, у рази менше. Завдання, яке ставлять перед собою організатори семінару, домогтися, щоб перелік послуг органів виконавчої влади, який 16 травня затвердив Кабінет міністрів для надання через центри адмінпослуг, таки перейшов у ЦНАПи. Це паспортні послуги міграційних служб, реєстрація бізнесу та земельних ділянок. Вони є наймасовішими, а тому і найкорумпованішими. Не дивно, що апарати міністерств віддавати свої повноваження не поспішають.
Хто не хоче віддавати свої повноваження, всі органи далі хочуть мати свої офіси. Наприклад, міграційна служба по всій Україні відкриває сервіс паспорт, свій окремий центр, де люди мають за паспортними послугами ходити. Але ні там Держземагентству, ні міграційній службі поки що не доходить, що людині незручно бігати по місту в різних приміщеннях під різні прийомні години, підлаштовуватись і так далі. Людині зручно прийти в одне місце і вирішувати всі свої питання, де це робиться прозоро, можливо, якщо потрібно, навіть під відеонаглядом і за зрозумілими єдиними процедурами.
Загалом ЦНАПам, згідно розпорядження Кабміну, мають бути передані 52 послуги.